Вітаю всіх! Тепер я хочу ще продивитись там деякі ділянки фронту. Давайте я візьму Куп'янський напрямок на червень місяць. Куп'янський напрямок, червень місяць. Куп'янський напрямок, червень місяць. Наступи, боротьба. Якась окупація не сильна. Кінцевий результат. Концентрація війни на цьому напрямку. З результатами. Чиї результати? України? Угу. Росії. Україна матиме результати на Куп'янському напрямку деякі, трошки. У Росії дуже відносні результати, відносні успіхи, але певна окупація буде території. Далі, Борівський напрямок, та ще ниже Куп'янська. Борівський напрямок, червень 25 рік. Борівський напрямок. Дивимось, гаряче дуже. Сила є, концентрація сили є, але все-таки не критична. Дивимось, боротьба за територію сильна. Ворог давитиме, хитрувати, все, що можна, сюди вкладається. Окупація території буде на цьому напрямку. По двійці кубків окупація маленька, вона не є критична, ну зовсім, як сіра зона йде. Немає окупації такої серйозної прям, ні. Не йде. Україна там стоїть. Там буде зупинка, пауза, вона не дасть пройти далеко. Добре, добре. Переходимо на Вовчанськ. Вовчанський напрямок. Вовчанський напрямок, червень 25 рік. Вовчанський напрямок, червень 25 рік. Дивимось. Вовчанський напрямок. Червень 25 рік. Дивимось. Важко вночі, обережно. Заходитимуть, намагатимуться тиснути, концентрація велика, кінцевий результат, успіх. Знаєте як? Лінія фронту. Я б сказала, шістка жезлів перша. Це боротьба прорвати лінію фронту. Ціль прорвати лінію фронту стоїть. Прорвуть лінію фронту. Ну, загроза велика. Ворог дуже концентрований на цій боротьбі. Дорога, вода, дорога. Так, ладно. Наші ЗСУ втримають лінію фронту на Вовчанському напрямку. Наші ЗСУ втримають лінію фронту на Вовчанському напрямку. Дев'ятка мечів, розчарування йде, на жаль, важко. Дуже важко.
Там проблеми будуть і домовленості. Військово проблема домовленостями буде. Домовлятись будуть. Вовчанський напрямок дуже важкий. Військово там концентрація сильна, будуть домовлятись, намагатись, щоб домовленостями викручувати. Не військово. Ситуація поки що така.